Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні покажу вам найгучніші прориви у світі штучного інтелекту від військових контрактів OpenAI і нової ШІ гонки між Google та Meta до емоційного фільму, створеного за допомогою нейромереж. OpenAI уклала контракт із Пентагоном на двісті мільйонів доларів. Цей однорічний проект передбачає створення ШІ прототипів для нацбезпеки Сполучених Штатів, від бойових задач до кіберзахисту і медичного забезпечення армії. Усе це в рамках ініціативи OpenAI for Government. Компанія співпрацює зі стартапом Anduril, а в суспільстві вже здійнялася хвиля обговорень щодо етичності військового використання ШІ. Groq інтегрувала свої ультрашвидкі чипи з Hugging Face. Розробники тепер можуть запускати моделі типу Llama чотири чи Qwen три з неймовірною швидкістю прямо з Hugging Face A P I, всього в кілька рядків коду. Це революція в інференсі, яка може серйозно похитнути позиції A W S, Google Cloud і Microsoft Azure. Партнерство OpenAI і Microsoft, що тривало з дві тисячі дев'ятнадцятого року, опинилося під загрозою. OpenAI звинувачує Microsoft у надмірному контролі, а також у блокуванні нових інвестицій і виходу на біржу. Компанія навіть розглядає подання антимонопольної скарги. Тим часом OpenAI частково переходить на Google Cloud, а це виклик Azure у прямому ефірі. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. Google розриває контракт зі Scale A I через інвестицію Meta. Після того, як Meta придбала сорок дев'ять відсотків Scale A I, Google готується перенести двісті мільйонів доларів контрактів до конкурентів, щоб уникнути ризику витоку своїх проприєтарних даних. Інші гіганти, включно з Microsoft і X A I, теж готуються вийти. Це тривожний дзвінок для всіх, хто залежить від сторонніх постачальників анотацій. Китайська MiniMax відкрила свою революційну L L M-модель MiniMax M один. Модель з відкритим кодом підтримує до одного мільйона токенів і обганяє конкурентів на задачах із довгим контекстом і математикою. MiniMax M один вже доступна на GitHub і Hugging Face, і це потужний сигнал від Китаю на ринку L L M. Компанія Moonshot A I випустила Kimi Dev сімдесят G, найсильнішу відкриту ШІ модель для програмістів. Вона досягла шістдесятивідсоткової точності на S W E Bench Verified, обійшовши DeepSeek і Devstral. Модель самостійно патчить код у докер-середовищі і проходить усі тести без людської допомоги. Революція для програмної інженерії вже настала.
Стартап один X Технології представив модель віртуального світу, яка дозволяє прогнозувати дії гуманоїдів на основі фізики та досвіду з реальних офісів і домівок. Це не просто візуалізація, як у Sora, а керована діями симуляція, крок до реального розгортання гуманоїдів у побуті. Випущено набір даних, попередні моделі та оголошено конкурс для розробників. ElevenLabs інтегрувала голосових агентів із C R M, Gmail та іншими сервісами. Платформа тепер підтримує відкритий протокол M C P від Anthropic, що дозволяє будувати голосових ботів, які взаємодіють з Salesforce, HubSpot, Gmail та іншими, без складної інтеграції. Це нова ера голосової автоматизації в бізнесі із підтримкою більше тридцяти мов і озвучуванням документів. Reddit запускає Reddit Insights і ШІ коментарі для реклами. Інструмент аналізує двадцять два мільярди постів за двадцять років і допомагає брендам розуміти настрій аудиторії, тренди, шляхи покупця. А функція Conversation Summary автоматично підтягує позитивні коментарі під рекламою, що підвищує C T R на дев'ятнадцять відсотків. TikTok оновлює Symphony A I. Тепер відео з тексту та фото створює штучний інтелект, Image to Video, Text to Video і цифрові аватари, нові інструменти для брендів. Тепер можна створити рекламний ролик за лічені секунди з мінімумом даних. Бренди вже показують п'ятнадцять відсотків зниження вартості дій, але інфлюенсери б'ють на сполох, їх можуть замінити ШІ аватари. Nvidia оновила Isaac сім п'ять нуль і Isaac Lab два два для роботів. Нова версія дозволяє проводити симуляції віртуальних гуманоїдів із точним відтворенням фізики, камер і маніпуляторів. Підтримка R O S два, нові сенсори, бімануальні маніпуляції – усе для того, щоб автономні системи могли тренуватись без реального обладнання. Це великий прорив для навчання автономних систем. Ancestra – перший емоційний фільм, створений за допомогою штучного інтелекту. Режисерка Еліза Макніт зняла зворушливу історію про материнство, використовуючи модель Veo три від Google DeepMind. Замість немовляти – генерація з особистих фото. Стрічка поєднує живу акторську гру і ШІ кадри, відкриваючи нову сторінку в історії ШІ кінематографу. Аватари. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал в Ютубі та Телеграм, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.